Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами на огляді ніж компанії Cold Steel A D п'ятнадцять дизайнера Ендрю Демко. В кадрі два ножі мого е, товариша, ніж A D п'ятнадцять і мій ніж A D п'ятнадцять Lite. Я розкажу вам трошки про цю модель, про різницю між цими ножами, а також в кінці дам свої висновки з приводу того, <clears throat> як я ставлюсь до цього ножа і кому він може бути е, корисний. Ну, давайте почнемо з того, що е, A D в назві ножа е, власне і означає Ендрю Демко. Е, існують моделі A D десять, A D п'ятнадцять і моделі, які вже робить Ендрю Демко не в рамках компанії Cold Steel, а власній компанії Demko Knives, які називаються там з A D двадцять крапка п'ять, A D двадцять S, A D двадцять I і так далі. <clears throat> Тобто, власне, це якраз і означає Ендрю Демко. Так от, A D п'ятнадцять, я думаю, що його ідея з'явилася там у п'ятнадцятому році, але перший ніж вважається, що з'явився десь у дві тисячі сімнадцятому році. І це були кастоми, які виготовлялися Ендрю. Вони виготовлялися, власне, там його руками, руками його брата, з яким вони разом мають зараз підприємство Demko Knives, <clears throat> компанію Demko Knives. Ось, вони були зовсім в інших матеріалах. Це були титанові плашки, це був титановий ось цей Arc Lock Bar. От цей конструктив, я зараз про це розкажу детальніше. Сталь була зовсім інша, там була двадцятка, <clears throat> C P M двадцять C V і там, по-моєму, М триста дев'яносто. Там вартість ножа була там шістсот-дев'ятсот доларів, і все це робилося, скажімо так, велика доля роботи була вручну підгонка. Це були кастоми. <clears throat> Ось, і вартість там була там шістсот-дев'ятсот доларів. Ось в дві тисячі дев'ятнадцятому році <clears throat> цей ніж почав випускатися в компанії Cold Steel, але в спрощеному варіанті, ось такому A D двадцять. <clears throat> Тут трошки інші матеріали. Накладки тут G десять, лайнера тут стальні. Тут не титан зверху, не титановий оцей арк барлок, а в, з алюмінію анодованого. Так само, як і тут. <clears throat> Ось, тобто пішло таке, скажімо, явне здешевлення. Сталь була поставлена така, скажімо, теж простіша, хоча це хороша сталь. C P M S сорок п'ять V N. <clears throat> Ой, перепрошую, C P M S тридцять п'ять V N. <laughs> Ось покажу, оговорився. тридцять п'ятка по-простому. <clears throat> Ця сталь, вона трошки бюджетніша, ніж ті, які я називав на початку на кастомах, але вона класна, і от в тридцять п'ятки є така особливість, вона трошки більш в'язка, ніж тридцятка, яка вже стала таким золотим стандартом свого часу серед порошків, які ставлять на ножі. І от ем, багато хто каже, що тридцять п'ятка там швидше е, втрачає гостроту, і це, напевно, так, <clears throat> але зато в неї є перевага, що вона Краще правиться, вона більш в'язка, вона має більшу ударну в'язкість. Тому, наприклад, на таких тактичних ножах, які можуть бути використані при якихось там hard use ах, тридцять п'ятка – це чудовий вибір, чудова сталь, так що ось цей ніж, скажімо, на мою думку, з добре підібраною сталлю вийшов тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому. <clears throat> Вот. Ну і термічка сама на цьому ножі чуда немає, тобто тут ніхто не гартує, бо тут тридцять п'ятку можна там, не знаю, витягнути на шістдесят дві одиниці там, з кріо і Т Ц О, але це серійний ніж, задачі в нього, ну, з можливістю hard use у, тому я думаю, що тут твердість не більше п'ятдесяти восьми одиниць, можливо п'ятдесят дев'ять як максимум. <clears throat> Але така філософія таких ножів. Тобто, якщо ніж передбачає різні там бокові навантаження, відкривання там якихось консерв там, або батонінг, про який ми часто говоримо, де треба і де не треба, ось, то, ну, тридцять п'ятка – це оптимальна сталь, і гартування на п'ятдесят вісім, там максимум п'ятдесят дев'ять одиниць – це оптимальна твердість для такого е, ножа з е, такими задачами. <clears throat> В чому різниця? Різниця в тому, що дешевша версія Lite, вона дешевша за рахунок там буквально декількох моментів. По-перше, лайнера тут алюмінієві, а не стальні. <clears throat> По-друге, накладочка оця рифлена текстурована, вона не з G десять, як тут, а вона з якогось полімера, тобто інший полімер, можливо, якийсь там нейлон, типу F R N, нейлон армований скловолокном, але це пластик. <clears throat> Хоча G десять це теж пластик. Ось, але тут інший пластик, він, напевно, дешевший в там виробництві, обробці, ось, але за рахунок нього теж здешевили. <clears throat> Далі сталь. Якщо тут S тридцять п'ять V N, то тут сталь, як бачите, A U S десять А. Ой, не бачите, бачите. Ось так, вийшов з кадру. Ем, A U S десять А. Е, теж класна штука, класна сталь. <clears throat> Десь біля одного відсотка вуглецю. Е, я думаю, що претензій до A U S десять не повинно бути, виходячи знову ж таки з задачі, що цей ніж може бути використаний там для якогось hard use у, для батонінгу, для бокових навантажень, для якоїсь рубки і так далі. Тобто це чудова сталь. <clears throat> І навіть у цій версії Lite, я думаю, що компроміс по сталі, ну, практично ніяк не відобразиться на тому, як цей ніж може працювати. Звісно, що там тридцять п'ятка буде працювати трошки краще в плані там утримування різу, гостроти або своєї зносостійкості так званої, так? Тобто вона довше буде працювати при всіх однакових кутах, кількості різів на однакових матеріалах. Я думаю, що там тридцять п'ятка вона переможе, <clears throat> але ми говоримо про реальний світ, а не про там конічного чи сферичного коня у вакуумі або щось таке, ну, концептуально, просто те, чого немає. <clears throat> Тому тут сталь класна, хоча вона й дешевша. Різниця в матеріалах ось така, як я сказав, тобто тут алюміній, тут сталь, <clears throat> тут G десять, тут якийсь полімер.
Якийсь там, якийсь, мабуть, нейлон. Е, ну, в принципі, і все. Е, анодований і тут, і тут в алюмінії оцей елемент, <clears throat> е, який є е, елементом саме замка Скорпіон. Зараз до цього прийдемо. І там, і там ножі працюють на бутерброді з двох шайб. Тобто ближче до клинка йде тефлонова шайба, і далі йде, ну, кольоровий метал, тобто, напевно, це латунь або мідь, ну, скоріше всього, латунні шайби. Тобто по дві шайби з кожного боку, механіка чудова. Ну, це не мій ніж, я її тут не регулював, на моєму ножі просто все літає, фліпає. Ідеально, ніж складається от просто кивком, дуже легко відкривається, складається одною рукою. <clears throat> Більше того, він настільки легко складається, що деколи просто я зайве, зайве зусилля розвиваю. Ось. Але я його ношу, використовую, просто не маю навику робити це щодня. Тим не менше, механіка просто чудова. На двох шайбах, це не підшипники. Та зрештою, тут і не потрібні ніякі підшипники. <clears throat> Ніж там відносно, скажімо так, бюджетний, якщо там порівняти з кастомами там по дев'ятсот доларів, то тут, там, не знаю, сто п'ятдесят чи двісті доларів він тоді коштував. Я його купував уже тут, в Україні, і беушним. От, ви часто там любите запитати, що, скільки, чому такий ніж дорогий, дешевий. Я завжди буду відповідати вам одне і те саме. Я ніж вам не продаю, я не переконую, що це дешево, дорого, або де вам купити дешевше. Я не хочу цим займатися, і в коментарях я теж не буду вам про це розповідати. Не тому, що я жадний поділитися якимись лінками. Дуже часто я ніж купую, знаючи цю людину, або там, не знаю, маючи з нею вже якусь там не першу і не другу покупку. Тобто часто це можуть бути люди, контакти яких або там прізвища яких я просто, ну, не хочу називати і не буду називати. У мене немає для цього там повноважень. <clears throat> Ви маєте можливість, так само, як і я, там шукати в Гуглі, на O L X, на е, форумі Рейберта, е, можливо, там на якихось інших ресурсах, на промі, на якихось сайтах, там Ibis, там X G і так далі. Ви все це можете зробити те саме, що я. Е, тому <clears throat> вертаюся до того, що серійний ніж, ну, коштує зовсім інших грошей. Тепер сам замок. <clears throat> Ендрю Демко – винахідник е, трьох ножових замків. Вони запатентовані, але от Triad Lock, я, можливо, помиляюся. Мені здається, після того, коли змінилися власники Cold Steel, то вони викупили просто патентне право, і зараз вони користуються цим замком, уже будучи власниками Тріада. Але все рівно автором цього замка є Ендрю Демко. Так от, він запатентував два замки, і досі він є власниками цих замків. Scorpion Lock і Shark Lock. Shark Lock я вам показував на ножі Ендрю Демко A D двадцять крапка п'ять. Розповідав, у мене є відео на каналі, можете подивитися.
Е, Тут в даному випадку мова про Скорпіон. Е, Ніж працює дуже просто. Якби, як і всі ідеї, їх можна принаймні е, пояснити. І <laughs> чи чому ніхто не догадався, якщо це просто. Ну от, тому що треба, щоб в людини була така ідея. Е, От в цьому елементі, тут в п'яті руків'я є виборка. В цій виборці е, є пружина. Звичайна вита пружина, яка просто на стискання працює. Якщо ми <clears throat> от в закритому положенні, якщо ми піднімаємо цей елемент догори, пружина його повертає назад. Тобто за рахунок оцієї пружини, яка тут всередині, вона схована, до неї тут не доберешся, в неї не може попасти грязюка. Тобто це досить добре, тому що е, ну, нічого цій пружині не заважає працювати. Тобто ось цей елемент повертається сам. Тобто він постійно підпирає п'яту клинка в закритому положенні. Коли ми ніж відкриваємо, е, ця штука відводиться, <clears throat> цей елемент відводиться. Я чув назву йок, називають його ось таке коромисло своєрідне. Давайте будемо називати словом коромисло. А це коромисло <clears throat> відводиться, пружина зжимається, стискається. Ми ведемо, поки не попаде оцей елемент, опорна бонка, поки вона не потрапить в виїмку, яка є в клинку. От, коли ми доводимо ніж, коромисло паркується, зажимаємо. Е, чим добрий замок? Чим сильніше ми стискаємо ніж, тим сильніше ми притискаємо оце коромисло до виборки у бонку, до виборки у клинку. Тому практично в нас шансів, що ми щось там ріжемо, навантажуємо і він нам складеться. Ну, взагалі, майже, ну, скажімо так, всі ножові замки, можливо, там ви якісь виключення скажете, можливо, там нікому комусь не подобаються там button lock и або ще щось подібне. Але я зараз про Скорпіон. Тобто тут зроблено так, що чим більш міцно ви тримаєте, тим більш надійно фіксується клин. І якщо є якась виробітка, наприклад, на опорній бонці, чи є якась виробітка на клинку, ось, ну, можливо, можливо, з часом там мільйони відкривань, закривань, то оце коромисло буде все рівно вибирати, скажімо так, оці люфти, все рівно воно буде паркуватися, шукати там своє місце, і при тому, коли ви тримаєте хватом, міцним хватом ніж, він буде працювати, тут ніяких шансів, що він вам складеться від роботи, немає. <clears throat> Ну, робота яка, знову ж таки, ну, зрозуміло. Там щось потисати в кадрі мушу. Ось він в мене загострений <clears throat> підріз. Тобто тут тридцять чотири чи тридцять шість градусів, я не пригадую, я вже давніше його гострив. Це ніж мого товариша. товариша. <clears throat> Тут теж все гаразд, але кут загострювання, я не пригадую, десь, по-моєму, біля сорока градусів, я теж його гострив, але вже давненько. <clears throat> Ножем товариш мій користується, так що це теж робочий, неполочний інструмент, і в нього вже вон сліди є. Сліди використання, він був новеньким, він собі придбав його новим, а я свій придбав свого часу беушним. <clears throat> Тобто по Скорпіону, е, якби по Scorpion Lock, мені подобається його робота, я не зразу звик. Е, Тут треба просто поставити вдало пальці. Ось, якщо таким чином їх поставити і трошки натиснути, ми розжимаємо, піднімається коромисло, е, піднімається догори, і ніж починає складатися, ми можемо його скласти. <clears throat> Відкривання теж не складає ніяких проблем, це можна зробити там і хвацько, і можна зробити це там повільно. Прошу. Тобто його, скажімо так, механіка, його фліпабельність, вони теж на хорошому рівні, трошки потребує певного навику. Перший раз, коли я його взяв, мені здалося, що це незручно, але там буквально за двадцять-тридцять хвилин я наклацався так, що в мене вже зараз з цим ніяких проблем немає. <clears throat> І взагалі, коли ми говоримо, що той замок кращий, а той гірший, давайте будемо домовлятись так, що якщо у вас немає навику з якимось замком, він для вас буде поганим. Тільки у вас з'явиться якийсь середній навик, він для вас стане нормальним. Тільки з'явиться у вас високий навик оперування тим чи іншим замком, там, компрешеном, не знаю, будь-яким Arc-Lock, там, Duralock, там, не знаю, Axis, е, ну будь-що, все, що ви назвете, будь-який замок, ви навчитеся ним оперувати, ви перестанете відчувати якийсь дискомфорт від роботи цього замка. Хоча це не означає, що всі замки такі от однаково вдалі і однаково добрі. Ні, є ті, які мені не дуже подобаються, я вважаю їх не зовсім надійними. Ну, наприклад, потенціал цього замка менше, скажімо так. <clears throat> Це не значить, що він ненадійний, в нього просто менше потенціалу надійності, от і все. Зовсім ненадійних замків, напевно, що нема на ножах, бо це не мало би сенсу, такий ніж би не довго не прожив, він би не проіснував, він би не вийшов у серію. Тому будь-який замок, він свою роботу мав би робити з тою чи іншою, там, скажімо так, надійністю. <clears throat> Просто потенціалу цієї надійності може бути трошки більше, трошки менше. Так от, от Скорпіон, ви тепер бачите, як це працює. Піднімаємо, наприклад, ми можемо підняти ось з цього боку вказівним пальцем, звідси можна великим пальцем віджати, можна одночасно двома, і можемо паркувати клиночок. Відкривання через шпеник. Все просто, все зрозуміло. Е, тепер, <clears throat> звісно, що це трохи сокира, трохи зубило. Сама геометрія. Тут спуски на дві третіх, три і вісім міліметра в обусі. Зведений він так товстенько, десь нуль вісім. Е, до речі, про зведення. <clears throat> Якщо ви будете питати в цьому чи в іншому ножі, дивіться, яка цікава штука. Якщо я тут загострив на тридцять чотири градуси, а тут заточив на, загострив на сорок, <clears throat> де мені його міряти? Я міряю його от там, де закінчується фаска або підвід, і починається спуски. От на цьому ребрі, де починається от заточування, от на цьому ребрі я міряю. Так? Тут я замірюю, воно тут буде менше. Зведення буде менше. Товщина клинка у цьому місці буде менше. Тут вона буде більше. Чому? Тому що я теж буду міряти от в цьому місці, де закінчується спуски і починається підвід або фаска. Якщо я заміряю тут і тут, різниця буде. Навіть якщо вони зведені однаково, але заточені по-різному, загострені. Я говорю інколи заточені, загострені. Я думаю, що Е, Це не сайт про е, правопис, орфографію, лексику, е, семантику і так далі. Я думаю, що ви мені пробачите, головне, що ви мене розуміли. <clears throat> Тим більше дві третіх моїх глядачів – це люди, які е, не живуть в якихось ідеальних мовних довкола себе обставинах, користуються суржиком. І взагалі е, я радий те, що ви це помічаєте, що з'являється більше і більше україномовного контенту. І е, мій канал – це теж якась спроба е, завести українську мову в YouTube, ну, в ножовий YouTube, назвемо так, тому що я знімаю зараз, принаймні зараз на ці теми. Так от, я можу там раз говорити, я загострив, я раз заточив, ну, неважно, ну, неважливо. Ви мене маєте розуміти, і це саме головне. Е, можете виправляти помилки, бо є люди, яким це приносить якесь там особливе задоволення, вони щоразу мені в коментарях пишуть, що ти там сказав те слово чи те слово, а є от якийсь український відповідник. Вам подобається виправляти мої помилки, виправляйте. Я просто <laughs> все менше і менше буду на це реагувати, бо я теж е, е, набуваю певного досвіду разом з вами на цьому каналі. От. І в мене помилок буде ставати з часу менше, але <clears throat> якісь будуть повторюватись. Типу, як в моєму останньому відео, я там кілька разів говорив Microtech, Microtech, Microtech. І ви мені кілька разів написали про те, що в коментарях, що це Microtech. Так, якщо читати англійською, Microtech. А якщо це читати не англійською, якщо це буде читати африканець, японець, якщо це буде читати там іспанець, то він трошки буде це читати не як американець і не як англієць. В нього буде читати він буде правильно, а звучати воно у нього буде з його уст по-інакшому. <laughs> Такий от парадокс. Така, така особливість мови. Людина заміняє тими звуками, до яких вона звикла, ті звуки, яких вона не знає. Тому коли це називається акцент. <laughs> І коли ви вчите англійську мову, потім нею розмовляєте, вам е, в Штатах скажуть, що ви, напевно, там з Польщі або з України, правда? Тому що ви вимовляєте е, англійські слова, е, там, чи, ну, чи там, наприклад, читаєте текст, чи вголос ви говорите просто <clears throat> в розмовній мові, це буде відчуватись. Тому, ну, в кожного з нас є якісь <laughs> такі, скажімо так, акценти. Я знаю, що правильно Microtech, але в розмові часто вилітає Microtech. Ну, менше з тим. Е, тому давайте до того, що цей ніж зроблений, і цей, і його легша версія, <clears throat> вони зроблені так для, скажімо так, для hard use у. Е, ось, можливо, це ніж для лісу, можливо, це ліс, це, можливо, це для мандрівників, можливо, це на E D C, але тим, кому подобається в кишені носити там сто вісімдесят грам ножа, от, особливо цієї версії, не light, а, скажімо так, першої версії, старшого, старшої версії. Якщо вам подобається, так, нема проблеми. Але загалом я більше сприймаю як ніж для природи, тобто на на вилазки, на виїзди, коли ви таборуєте і так далі, і вам потрібен якийсь складений ніж, то цей може бути як один із варіантів. Може, у вас є кращі альтернативи, я не пропоную брати саме цей ніж, просто кажу про те, що я його сприймаю як ніж для, е, більше для лісу, чим для міста. Хоча, якщо у вас там, не знаю, карго-штани, у вас міцний е, ремінь на поясі, так, і у вас все гаразд з фізичною силою, і ви можете собі дозволити сто вісімдесят грам, а не там сто грам, бо дехто вважає, що сто це добре, а там сто вісімдесят це надто багато. Ну, значить, так, для вас це так. Тобто я не переконую, цілком вірогідно, для вас це так. <clears throat> Просто я хочу сказати, що не так зручно сто вісімдесят, як сто. Тут, я думаю, ніхто сперечатись не буде. Але сто вісімдесят грам можливо на ножі, можливо на ножі вага. І це така вага, яку, в принципі, можна і в місті носити. От. Але все це веду до того, що для себе особисто я більше позиціоную це як ніж для, для лісу. А в місто я його ношу, але рідко, тому все-таки його, в моєму випадку, його призначення це скоріше там якийсь пікнік, там вихід в ліс і так далі. <clears throat> Не сказав про кліпсу. Кліпса ось тут така, демківська, ось, не глибокої посадки, але вона непогана, вона, скажімо, з тих кліпс, які можуть наминати, вона наминає небагато. Схожа по своєму профілю на кліпси від Spyderco. От, е, нічого тут особливого в ній е, немає, ні поганого, ні хорошого. Три точки, тобто це, напевно, з хорошого, тому що є три точки кріплення, гвинти, і от в, такій, в такому розносі цих трьох точок кліпса якби максимально має можливість робити свою роботу, там не відгинатися, тому що або вона втратила пружність, або там гвинтики розкрутилися. Тобто досить, ну, якби надійна, скажімо так, фіксація кліпси, я до цього веду, що досить надійна фіксація кліпси, тобто ніж зроблений з запасом по міцності. Ну і є темлячний отвір. Мій товариш сюди провів темлячок, він сам любить темляки, він їх сам вміє в'язати. <clears throat> Я перехворів оцією темлячною хворобою і на частині ножів вже темляки просто зняв, а на якісь нові, які в мене там з'являються там за останній рік чи за два останніх роки, ті ножі, які я придбав, я вже ні на один із них темляк не нав'язував. Ось, але тим не менше. Тобто, ось така історія з ножами A D п'ятнадцять і A D п'ятнадцять Lite. Я вам розповів про зведення, про те, що це <laughs> клинок такий з запасом по, по геометрії. Якщо хочете більше різу, гостріть його на більш різучі гострі кути.
Е, замок мені подобається, я навчився ним оперувати. Ось ще раз кажу, на моєму ножі механіка просто ідеальна. Наскільки це взагалі можливо для ножа з скорпіоном. Він сам паркується, приходить от, легко, відкривається. Ну, тобто тут без збою працює. Я навчився, мені зручно. <clears throat> Замок зручний і замок надійний. Є ще мінус. Якщо ви тривалий час будете працювати по різу, тривалий час будете працювати, це у вас буде просто оці всі грані, оці от мікрофасочки, все це буде наминати. Ось. І треба виходити з того, що цей ніж широкенький, тобто в нього ніби є площа зверху, це якби працює за, але в нього є хай навіть і зняті фаски, хай навіть і зняті фаски, але все рівно ці ребра будуть працювати таким чином, що у вас на руці буде залишатися, ось випав з кадру, у вас буде залишатися, ось ще раз зіжму, бачите, на руці залишається слід. У нас була з вами окрема тема, балачка, і думаю, що буде далі про те, як ем, уникнути цього питання на складених ножах. І, на мою думку, ніяк. Тобто, будь-який складений ніж з більшою чи меншою степеню, він раніше вам <laughs> намне руку, чи, чим е, фікс. Хоча є невдалі фікси і є вдалі фолдери, але, на мою думку, що все-таки тут наминання його не уникнути. Сама кліпса буде наминати рано чи пізно, яка б вона не була зручна. В даному випадку буде наминати зверху е, саме цей, е, це коромисло. Хоча, ще раз кажу, тут зняті фаски, ось так ступінчато, але все рівно буде наминати. Буде наминати ось е, нижня е, частина руків'я, сама оця фактура, е, яка тут нанесена. Все це буде наминати. Але якщо ми говоримо про ніж, який працює там, там тридцять секунд, хвилина, дві, мені потрібен там кілок, мені потрібно відкрити упаковки, мені потрібно там затисати, там, не знаю, якусь гілку там, чи ще щось. В такому, в такому горизонті роботи проблеми особливої не буде практично в жодного фолдера, в тому числі і тут. От. Загалом мені ніж подобається, ще його придбав з інтересу до всього, що робить Андрю Демко. Цей ніж я придбав кілька років тому. Звісно, розібрав, подивився пружину. Ну, мені сподобалася сама ідея, я повторюся, тут вона просто закрита зі всіх боків. Вона така, як це можна сказати, ем, грязостійка конструкція, тому що можна зламати все, забити болотом будь-що, але от в Скорпіона те, що він от такий відкритий по своєму типу замок, тут складно щось так забити, якимось там болотом, піском, там, не знаю, якоюсь грязюкою. Так його забити, щоб він не відкрився, щоб він не закрився, коли вам це потрібно. Тобто це така, ну, ніби неочевидна перевага, тому що навряд чи ви там спеціально робите щось для того, щоб перевірити. Є люди, які такі тести люблять, роблять, дивляться, знімають. Я теж це все дивлюся, але Е, Це такий якби спортивний інтерес. А що буде, якщо я його там, не знаю, кину там у вогонь, або що буде, якщо я там його там, не знаю, вимажу у глині, як він зможе працювати? <clears throat> Це теж цікавий контент, просто я таким контентом не займаюся, і для мене це не більше, чим е, перевірка якихось е, меж ножа, але якщо в мене є вибір е, потрапляти в таку ситуацію чи ні, або вибір е, якось вести себе мудріше і не дуже мудро, я буду вибирати, ну, якісь більш такі, скажімо так, розумні рішення і е, уникати якихось, ну, зовсім екстремальних ситуацій. Але це не означає, що їх в житті не може, може і не бути. Звісно, що такі ситуації є, тому <clears throat> е, я від них, скажімо так, не зможу, я не зможу їх уникнути, якщо вони прийдуть. Е, так, ну все, в принципі, я розказав все. Зараз намагаюся знімати там швидше, бадьоріше, веселіше, по темпу мовлення і по часу. Е, було вам цікаво, радий, було вам м- щось нове для себе ви відкрили у цих ножах, е, теж радий. Я вам їх не продаю і не рекламую продукцію там компанії Cold Steel чи будь-якої іншої компанії. Ось, але ножі вартують на те, щоби залишитися в історії ножепрому, ножового, ножового виробництва. <clears throat> Вони окрему поличку займають, тому що це поки єдині ножі з скорпіоном. Я не знаю, чи Ендрю буде далі працювати з цим замком, автором якого він є. Можливо, він буде випускати якісь інші ще моделі з таким типом замка. Але це класні речі, це класні вироби. І якщо ви зможете колись взяти такий ніж, поклацати, і він вам сподобається, ну, значить, ви згадаєте, що я колись знімав на нього огляд і був правий. А якщо ви його візьмете в руки, поклацаєте, і він вам не сподобається, ви скажете, ну, от хтось його колись там нахвалював, але він був тоді щодо мене і моїх вражень неправий. Ось така ситуація, друзі. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Дуже мені подобається така активність, яку ви проявляєте. Я не втомлююся читати коментарі, їх вже там більше тисячі. Ось. І буває так, що я можу якийсь коментар пропустити, але стараюся відреагувати буквально на кожен. Тому для мене це такий повноцінний спосіб підтримки спілкування от у нашій спільноті, у нашій ком'юніті, от, яка формується на цьому каналі. Так що пишіть, критикуйте, бажано не переходьте на особисте і намагайтеся витримувати якийсь мінімальний такт. Хоча я сам грішу тим, що інколи емоції зашкалюють, і я можу жалкувати потім про те, що я сказав або написав. Ну, тому що ми всі люди і ніхто не ідеальний. Як і цей ніж. Ось. Але він має право на існування, він має право на, на те, щоб ви знали, що він є. Отже, всього хорошого, друзі, і давайте до наступних зустрічей у нас на каналі.